Написали тему. Наприклад, ми відправляємо за електроенергію фотографію.
Цей центр відвідую вже два роки. Е, Перш за все, я записалася на відвідування фітнесу. І дуже це полюбляю, бо для мене це вже як входить в мій режим. Завжди відвідую е, по вівторкам і четвергам. І ось декілька уроків Олена Георгіївна нас навчає роботі з комп'ютером. Я хочу навчитися оплачувати комунальні послуги. А так я знаю, можу дивитися серіали, тіктоки, всі рецепти кулінарні.
Я надаю послуги з навчання комп'ютерів та навчання смартфоном. Смартфони ми вивчаємо, ну, зачастую це індивідуальні заняття, комп'ютерні курси, це групові, групові заняття. Так, користуються дуже попитом, приходять дуже часто. У людей є потреба оплатити комунальні послуги, зареєструватися в Дії. Зараз дуже важливо для мешканців нашого міста та переселенців стали роботи з документами для ЦНАПів.
Тут займається фітнес-група «Гармонія». Жінки віком від шістдесяти і плюс далі. Ми займаємося фітнес-програмами оздоровчими. У нас є тренування силові, функціональні, кругові, кардіотренування. Є жінки, які, котрі, ну, за своє життя ще ні разу не займалися, допустимо, якимись оздоровчими програмами, фітнесом тим паче. Но ми, як кажуть, починаємо з самих азів, з самого малого. У нас, ну, зовсім маленька була нагрузка спочатку. Зараз ми вже, ну, постепенно додаємо. Тому жінки вже виконують навіть ті вправи, які вони навіть самі не знали, що вони можуть через місяць виконувати.
Мне очень нравится, и здесь как-то настроение поднимается, и приходишь домой в приподнятом настроении. Это не только здоровье, это бодрость, это настроение. Выходишь отсюда, как будто ты совсем другой человек. То есть очень приятно, что есть такие вот у нас группы, что можно бесплатно, не за деньги, и морально отдохнуть, и физически поправить здоровье. То есть очень прекрасно.
У нас працює три відділення. Значить, соціальна допомога на дому, денне перебування і є ще натуральна допомога. Денного перебування – це більше ментальне здоров'я. У нас тут на сьогоднішній день три спеціалісти. Це завідуюча, медична медсестра і соціальний робітник. І обслуговують вони тут сто вісімдесят осіб, які сюди приходять за своїм покликанням. Хто співає, хто займається фітнесом, хто займається скандинавською ходьбою, зарядкою медичною. У нас є фітобар.